Добрий день, малята! Мене звуть Тетянка. Я дуже хочу з вами поспілкуватися. Згодні? Відгадайте мою загадку. Снігом все позамітало, ріки в кригу закувало, холоднішої нема, аніж тітонька. Так, зима. Молодці, відгадали. А тепер послухайте вірш Грицька Бойка «Я мороза не боюсь». Я морозу не боюсь, в кожушинку одягнусь, хай мороз не злиться, я у рукавицях, хай мороз не коле так, в мене шапка з кролика, хай мороз не хвалиться, я у теплих валянцях, я морозу не боюсь, під ногами хрусь та хрусь. Сподобався вам віршик? А як його назва, запам'ятали? Так, він називається «Я мороза не боюсь». Молодці! А ще я для вас приготувала картину. Давайте її розглянемо. Називається вона «Таня не боїться морозу». Тобто я не боюсь морозу. Дивимось, яка пора року зображена на картині. Так, зима. Як одягаються взимку? Тепло одягаються, так. У що одягнена Тетянка? У теплу шапку, шубку, штанці, в теплі чобітки та рукавички. Як можна грати взимку? Можна ліпити снігову бабу, кататися на санчатах, грати в сніжки. Розумнички, все вірно назвали. Давайте пограємо з вами в гру, яка називається «Закінчи речення». Слухайте уважно. Знов сніжинки полетіли. Це до нас прийшла зима, вірно. На новорічне свято ми прикрашаємо зелену ялинку. Замели доріжки пухнасті сніжинки. Так, молодці. Щоб не змерзнути, потрібно тепло вдягатись. Та ви все знаєте, мені дуже сподобалось з вами грати. Мабуть, я ще до вас в гості завітаю. До побачення, до наступних зустрічей!